Добрий день, сьогодні у нас друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. От ми зробили вже третю стадію обрізки черешні, е, в схемі формування K G B. Що це у нас було таке? Е, в двадцять третьому році посадили прутик і зрізали його. Він дав один, два, три, чотири рукави, котрі ми в тому ж році зрізали. І, е, в двадцять четвертому ми повинні їх були би обрізати, але я це провтикав. І тому оці дев'ять чи вісім рукавів, які залишились, вони стали дуже товсті. От. І тільки в цьому році я їх обрізав знову. І зараз вже вигнали на кожній, е, черешенці близько більше двох десятків вертикальних лідерів. От. Е, ми їх зараз прирізали десь на висоті вісімдесят сантиметрів, але оці це були щепи, я їх не зачіпав. Ідеологія така, що вони у нас повинні би бути всі в однаковій товщині в ідеалі і однаковій висоті. Ну, побачимо, у нас ще є добрих півтора місяці для е, вегетації. Я так думаю, що ще сантиметрів сорок, зараз вона тижнів два призупиниться, піде друга хвиля росту, і сантиметрів сорок воно ще нажене. От. Е, ясно, що от зараз я їх порозтягував, в промисловому садку такого не вийде зробити, а в нашому чому би ні, можна побавитись. От. Поки що про сорти говорити рано, тому що тільки-тільки були де-не-де сигналки. От. Через пару тижнів, через місяць зроблю ще одне відео, подивимося, як воно буде себе почувати.